Я рада вітати усіх глядачів. Проект «Прайм-тайм» в ефірі Першого міського телеканалу. У студії працює Наталя Болдинська. двадцять третє серпня – День Державного прапора України. І, звичайно, сьогодні наш ефір буде присвячений цій важливій темі. Буде декілька гостей. І, і, власне, з історії виникнення українського прапора, про те, як ставляться до нього зараз молодь та учні, ми будемо говорити з нашою першою гостею. Це Вікторія Ступнік, вчитель історії та правознавства Криворізької гімназії номер дев'яносто один. Доброго вечора, пані Вікторія.
Добре.
Ну, власне, часу в нас обмежено, то хочеться дуже так і стисло, і, але і при цьому інформативно поговорити про наш прапор. Це один із символів українських. Розкажіть, будь ласка, взагалі історію його виникнення, що, що про нього відомо, чи були інші варіанти колись в Україні, які були, можливо, ще прапори?
Доброго дня. Ну, насправді історія <clears throat> нашого стягу доволі є далекою. Це бере початок ще у тринадцятому столітті у Львові, але я трошки вам розповім про сучасність уже, про незалежну Україну, бо двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року встановлено День державного прапора. Встановлено воно як свято, як указом президента на той момент це був Леонід Кучма. Але свій початок прапор бере в Україні трошки раніше. Спочатку святкували лише у Києві, це був день двадцять четвертого липня, і в тисяча дев'ятсот дев'яностому році вперше було піднято над мерією Київською, потім уже в Києві двадцять четвертого липня відзначали День прапора. Але потім, коли вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, вибачаюсь, двадцять третього серпня провалився путч у Москві, і двадцять четвертого серпня було проголошено Украї-, Україною незалежність, акт проголошення незалежності, то, відповідно, український наш стяг синьо-жовтий було внесено вперше до стін Верховної Ради України. І на сьогодні ось цей перший прапор, який було внесено до стін Верховної Ради, він зберігається у музеї Верховної Ради під склом і, ну, є таким символом української державності і символом української незалежності. Бо за часів радянської влади лише один раз на мітингу, це в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, було помічено флаг на мітингах. Це було також у Львові, і це був мітинг, присвячений річниці Чорнобильської трагедії двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Тоді, хоча офіційної заборони там десь вивішувати стяги, я так розумію, не було, але це негласна якась, так, була історія?
Ну, ви ж розумієте, так, бо це як символ української державності, зрозуміло, що ніхто не міг собі такого дозволити. І потім, дивіться, навіть е, у нас же Конституція до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року продовжувала діяти ще Української Радянської Республіки, Але з тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вже на всіх міжнародних проєктах, в ООНі, та й, в принципі, це було як символ і сьогодні залишається державності української, нашої незалежної України.
Тобто навіть не офіційно, але прапор вже використовувався ще, чи це вже офіційно,
Так, ні, він уже офіційно, він уже на тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вже офіційно починає використовуватися як державний символ.
навіть ще до прийняття Конституції української.
Але так, але потім вже в дев'ятсот дев'яносто шостому році в Конституції вписано як офіційно.
До речі, все ж таки, я знаю, що є іноді ще, ну, такі точаться, це не те, щоб суперечки, але різні думки з приводу того, він синьо-жовтий чи жовто-блакитний. <laughs> Про це.
Синьо-жовтий. За нашою Конституцією України синьо-жовтий прапор. І тут, дивіться, також цікавинка є. <clears throat> Ми завжди звикли казати, що синьо-жовтий кольори – це небо і наші лани, да?
Угу.
Пшениця, ну, тобто те, чим багата Україна. Але є і інше трактування цих кольорів. Вважається, що жовтий колір – це колір, це колір Творця, божественний колір. Ми ходимо під благословінням Божим. Це по-перше. А синій – це все земне. Тобто все земне на Україні під благословінням Божим. І сподіваємося, що все ж таки ці такі традиції, вони здійсняться, і сьогодні Україна вийде стовідсотково переможною, незалежною і квітучою державою.
Кілька слів також хочеться поговорити про те, як зараз змінилося ставлення до державної символіки у молодшого покоління, чи змінилося воно і як ви це бачите?
Угу. Дивіться, у нас зараз таке молоде покоління, яке вже восьмий, вже дев'ятий пішов рік у війні. І ось починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, у нас в музеї, в нашому закладі, Криворізькій гімназії дев'яносто один, Зразковий музей бойової слави, зберігаються прапори України, причому ми їх називаємо бойовими прапорами, бо вони були в зоні АТО і ООС, і нам їх хлопці передали з Угледарська і Лисичанська, і вони простріляні і опалені, їх знімали з бронетехніки. І коли учні приходять подивитися, вони мають за честь доторкнутися, і вони відчувають ось цю енергетику. І в очах учнів ти бачиш, що вони розуміють, що відбувається, і розуміють, що це йде війна за наше майбутнє, за наше життя, і потрібно, ну, душу і тіло, звісно, вкласти потрібно, але потрібно перемагати. Це раз. А по-друге, дивіться, наші учні – це наш, я не знаю, там другий, третій, четвертий фронт. Але з початком повномасштабного вторгнення країни-агресії, агресора Росії, Російської Федерації, так, з двадцять четвертого лютого, наші учні змушені було більшість із них так тікати, евакуюватися. І вони потрапили до різних країн світу.
В переважній більшості це європейські країни, але є і Канада, є і США, є і Австралія. І, відповідно, ці учні наші, вони є активними учасниками мітингів, активними учасниками акцій, які проводяться в цих країнах на підтримку нашої країни. А це величезного вартує, тому що саме з цих акцій і мітингів, пригадаємо, почали дізнаватися, що справді відбувається в Україні.
Угу.
І сьогодні жовто, звичайно, синьо-жовтий наш стяг, він майорить по всім, по всім країнам світу.
По всьому світу, фактично, так.
І це їхній величезний вклад, бо е, коли ти в Європі або в інших країнах, да, які я перелічила, то українці мають за честь на собі, хай це буде не прапор, але якісь елементи наших державних, це державні кольори, носити.
Угу.
Тим паче, у вас сьогодні дуже гарна така також вишиванка у е, кольорах нашого.
Угу. Так, до Дня прапора. Ну і, власне, до речі, от перший міський телеканал разом з металургійною районною міськрадою ми також таку провели акцію, встановили прапори українські у визначних місцях нашого міста. Тож зараз подивимося відеоматеріал на цю тему, а потім повернемося до розмови. Ми продовжуємо прямий ефір в проєкті «Прайм-тайм». Сьогодні цікаві гості. І, до речі, в День державного прапора одним із перших підняли державний стяг працівники Саксаганського райвиконкому. Там також відбулося урочисте нагородження найактивніших мешканців району. Про це далі є відеосюжет, а потім я представлю нашу наступну гостю.
Ще не вмерла України ні Ні воля.
Під супровід гімну України у виконанні соліста Палацу культури мистецький Миколи Клінецького Саксаганський район став першим у Кривому Розі, де з нагоди Дня державного прапора підняли національний стяг. Зокрема, у велике для українського народу свято відзначили грамотами більше двадцяти кращих фахівців району, представників різних сфер діяльності, це і підприємці, і освітяни, поліцейські та інші. Свою грамоту отримав і пан Євген. Вже двадцять п'ять років чоловік керує ансамблем «Натхнення», що у П К «Мистецький». Його колектив зі своїми виступами у стилі сучасної бальної хореографії неодноразово перемагав на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Пан Євген каже, отримати нагороду у велике державне свято – неабияка честь.
Я вважаю, що в такий чудовий день, сьогодні двадцять третє серпня, сьогодні день українського прапору, це велике свято, і отримати нагороду, подяку в такий чудовий день – це дуже важливо і дуже приємно.
Привітали зі святом присутніх і курсанти Донецького державного університету внутрішніх справ. Разом із вокальним колективом «Факультет» під пісню «Непереможна Україна» майбутні поліцейські влаштували перформанс із димовими шашками патріотичних синьо-жовтих кольорів. Вже п'ятнадцятий рік поспіль Саксаганський район на знак шани української незалежності та суверенності проводить подібні заходи у свято двадцять третього серпня.
Тільки сьогодні вже лунало тричі сигнал повітряної тривоги, але незважаючи на це, ми святкуємо державне свято День прапора. Ви знаєте, прапор на теперішній час, мабуть, у нас в державі не тільки символ державності, але й символ боротьби, боротьби за незалежність, боротьби за наші цінності. І я вважаю, що сьогодні ми повинні відсвяткувати це свято з піднятою головою, з гарним настроєм і з упевненістю в перемоги.
У День прапора не забули згадати й тих, хто віддав найдорожче за те, аби країна могла відзначати свої державні свята. Церемонії вшанування полеглих бійців за традицією організували у Металургійному районі на Алеї Героїв. Покласти квіти до меморіалів прийшов і військовий Юрій, полковник запасу Зе Ес У. У родині чоловіка ціла династія військових. Обидва сини пана Юрія ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому пішли боронити нашу державу на схід в зону АТО і відстоюють суверенність України і досі.
Такие мероприятия Вот, э, должны быть обязательно, потому что это очень патриотические мероприятия, это подтягивает людей, м, дает им натхнение на будущее. Вот, поэтому должны быть обязательно. В нашем городе тоже достойное руководство, то, которое защищает тоже нашу и город, и область, и страну.
День державного прапора – одне з найважливіших свят для країни. Нині через повномасштабне вторгнення військ Московії на українській території по всьому світу синьо-жовтий стяг став справжнім символом свободи, яку у своїй поезії оспівував та за яку боровся й сам ще сотні років тому геній українського народу Тарас Шевченко. Долучився до святкування і Центрально-міський район. З нагоди Дня державного прапора до пам'ятника Тараса Шевченка, великого кобзаря та борця за українську державність, поклали квіти. У найскрутнішу годину синьо-жовтий стяг вкотре єднає нас в одне ціле та зшиває докупи націю. Віримо, скоро наш прапор майорітиме на вулицях усіх українських міст і не тільки на честь нашої безперечної перемоги над ворогом. Все буде Україна, запевняє Маріола Акуліч, Максим Мурашов і весь Перший міський.
Ми продовжуємо наш ефір. Я рада представити наступну гостю. Це директор Криворізького ліцею «Імпульс» Раїса Лисенко. Доброго вечора, пані Раїсо.
Доброго вечора.
Дуже рада вас у нас бачити і хочу одразу привітати, тому що ви сьогодні, ваш колектив, вас особисто було нагороджено подякою. Розкажіть, будь ласка, про неї, за які заслуги, власне, вам її вручили.
Це почесна грамота, яку вручили мені, але це нагорода не тільки моя, а в цілому нашого педагогічного колективу за високий професіоналізм. Ми так вважаю, що цю грамоту отримали за те, що, по-перше, за результатами <clears throat> навчального року наші випускники отримали досить багато двохсотбальних результатів. Ми в числі тих, хто в місті Кривому Розі і Дніпропетровській області, хто отримав найбільше таких результатів. По-друге, нам вдалося провести з дітьми незабутнє літо на дозвіллєвому дитячому майданчику. Це теж певне досягнення. Спочатку тут відпочивало у нас близько п'ятдесяти-шістдесяти дітей, а вже в третю зміну відпочивало сто двадцять і більше.
І це все зусиллями вашого педколективу, так?
Так, дітям дуже сподобалось, вони приходили до нас залюбки. Ну і, звичайно, це наша волонтерська робота. Ми, як і всі, долучилися до допомоги нашим військовим. По-перше, Ми плели сітки, виготовляли обереги, робили тушонку, допомагали всім, чим могли. І, звісно, що готувались до нового навчального року.
Угу.
І це все, я вважаю, <laughs> що це наші заслуги.
Як результат?
І хочу подякувати керівництву Саксаганського району, особисто голові Старовойту Василю Володимировичу за увагу до наших здобутків. Нам дуже приємно. Я вручу цю нагороду на педагогічній раді тридцять першого серпня.
Скажіть кілька слів, до речі, про навчальний рік. Як плануєте його розпочати?
Ну, по-перше, це буде, звичайно, перше вересня онлайн привітання. Ми проводимо всі уроки за розкладом, уроки теж онлайн. Перший урок буде присвячений незалежності України, України і далі всі, що будуть сплановані розкладом занять.
Угу. Розкажіть про те, як взагалі зараз змінилося ставлення, от які тенденції у святкуванні, скажімо так, не лише в цьому році, а це вже якийсь період часу триває. Як діти ставляться, чи виявляють вони якісь свої ініціативи вам, от ви казали поза ефіром, що є навіть те, що діти пропонують відзначити якось по-цікавому.
Да. Так. От ми відмічали якраз перед самим вторгненням День української державності, і наші діти залюбки запропонували, по-перше, зробити челендж, по-друге, привітати. Ми зібралися в актовому, в актовій залі теж в вишиванках, ми співали гімн України, ми вітали не тільки наш колектив, а й батьків і так далі. Ну і на свята, на наші і державні, і шкільні свята діти одягають вишиванки, і вони з задоволенням красуються один перед одним своїми гарн-, своїм гарним вбранням. От. Ну і треба сказати, що не тільки старшокласники, а й діти молодшого шкільного віку із задоволенням святкують ці наші державні свята.
Ну і, власне, в нас буквально хвилинка залишається до кінця ефіру. Я б хотіла, щоб ви привітали на такій мажорній ноті, завершити наше спілкування, також привітати криворіжців і взагалі всіх співвітчизників з сьогоднішнім святом.
Звичайно, шановні криворіжці, вітаю вас всіх із святом Державного прапора і хочу висловити впевненість, що скоро-скоро наш прапор замайоріє у всіх куточках України, у всіх, і в Криму, і в Херсонській області, і скрізь там, де українці живуть, вони повинні бути господарями своєї землі, жити в вільній, демократичній, незалежній державі.
Дякую вам. Ще раз вітаю зі святом. Нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була директор Криворізького ліцею «Імпульс» Раїса Лисенко. У студії працювала Наталія Болдинська. Ще раз зі святом усіх співвітчизників. Все буде Україна!